Оце вона з такої відстані буде стріляти, чи що? А ні. Ой, і таран їде, дивіться, і таран їде. Катапульта, таран. Ну то зараз будемо їх виносити з цього боку. Давайте стаємо військами сюди. Відходьте, чого вони не відходять? Пішіть їх валить. Должні мають їх завалити, по ідеї. У мене є важка піхота, так що должні їх завалити без проблем, теоретично. Ух ти, як вони боляче б'ють по моїх арбалетиках. Валіть, валіть оцих.
At once.
Ух ти! Це було боляче. Треба відступати арбалетниками. Ці йдіть сюди, з цих валіть усіх.
It will be done.
Лучники хай тікають. Бачите, тарану просто насрать на те, що по ньому хтось стріляє. Нічого, зараз ось всі з цими прозбираються.
It will be done.
Замочать піхоту. Вони відступать. О, нормально їх вирізаємо. Тепер давайте валити катапульту, бо ух ти, як вона дамажить.
It will be done.
А ми поки що валимо катапульту. А катапульта теж яка живуча. Ах ти падло, що ти моїх ріжеш?
It will be done.
Все, катапульту розвалили, біжимо сюди. Походу, щось і розграбували, так? Щось несе? А ну таке вирізаємо їх, щоб вони нічого звідти не винесли.